4 листопада у Кременчуці відбулася найтриваліша гра сезону. Через повітряну тривогу матч між хокейними клубами «Кременчук» та «Київ Кепіталз» розпочався на 1,5 години пізніше. У минулій зустрічі цих команд кременчужани грали на виїзді і отримали приголомшливу поразку з рахунком 6-0. Цього ж разу хокеїсти Кременчука не збиралися поступатися і з перших хвилин почали грати агресивно проти суперника та на великій швидкості. Протягом першого періоду рахунок відкрити не вдалося жодній з команд.
Суперник завжди вирізнявся подібним стилем гри, тому і хочуть відігратися за минулу поразку, тому, скажімо так, рвуть на собі одяг, щоб довести. Граємо, всі настанови виконати неможливо, але ми намагаємося, тому граємо далі.
Другий період розпочався не менш активно. На другій хвилині Даніл Кривенко закинув шайбу у ворота хокейного клубу «Київ Кепіталз». За кілька хвилин хокейний клуб «Кременчук» подвоїв свою перевагу завдяки закинутій шайбі Віталія Ляльки з передачі Філіпа Матвієнка. Трохи скоротити відстань в рахунку хокейний клуб «Київ Кепіталз» зміг на середині другого періоду завдяки реалізованому моменту Ярославом Панченком. До кінця другого періоду хокеїсти Кременчука закинули ще одну шайбу. На 12-й хвилині Денис Матусевич реалізував більшість і влучив у ворота супротивника. Період завершився з рахунком 3-1.
Концентрація гравців та десь покращили хімію за період між цими іграми. І це дає свій результат. Треба грати на перемогу, віддаватися грі, і це буде перемога.
Третій період розпочався лише через 2 години через повітряну тривогу. Така пауза між періодами вплинула на гостей гірше, ніж на господарів. Гравці «Київ Кепіталз» не відразу увійшли в гру. Пропустили дві шайби від Віталія Ляльки та Гліба Кривошапкіна. На четвертій хвилині до кінця матчу нападник Кепіталз Микола Дворник реалізував подвійну більшість. Але ситуацію це не виправило. Матч завершився з рахунком 5-2 на користь Кременчука.
Дуже гарна була гра. Хлопці грали з таким настроєм. Дуже було багато желання. Я хочу їм подякувати. Це дійсно була, ну, справжня така, знаєте, для нас сьогодні гра, яку ми повинні були відіграти на всі 100%.
На результат хокейного клубу «Київ Кепіталз» можливо вплинули саме довгі паузи через повітряні тривоги. Надалі команда буде працювати, аби поліпшувати свої результати.
Наша команда, моя команда, да, була, ну, тільки у першій третині. Да. Потім, на жаль, було тяжко її впізнати. Що це повлияло? Довге, да, довге сидіння в роздягальні, не знаю. Но не зіграли так, як ми можемо грати. Будемо працювати у Києві, да, хочемо зіграти якийсь товариський матч. Да, якщо Кременчук буде мати бажання. З задоволенням чекаємо їх у Києві, якщо у п'ятницю, якщо вони зможуть.
За результатами 9 турів Favbet ліги хокейний клуб «Кременчук» має 16 очок. Надалі в цьому сезоні очікується велика міжнародна пауза. Варто відзначити, що в складі збірної України виступатимуть 4 гравці хокейного клубу «Кременчук» – Гліб Кривошапкін, Віталій Лялька, Гліб Варава та Дмитро Ігнатенко. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.